Зараз піде тема про натяжник до копалки. Спочатку планував, зняв із косарки мотоблочної, но не підходить. Потім знайшов в запчастинах от таку каретку, я так, якщо не помиляюся, від старого велосипеда. Одрізав. Ось. Беремо подшипник. Там ви побачили, який. Купував його на диски для обгортача. Щас. От ви бачите, як він сюди гарно стає. Обрізаємо, обварюємо і покажу, що в мене вийшло. Обрізали штучки, вставляємо підшипник. Спочатку незручно, ще гаряче. І от такий натяжничок виходить. Він чуть-чуть буде поширше, ну нічого. Щас я затягну акуратно підшипник, і все буде чудово. Зварив я його, серединку почистив, і ще полірну, є чим полірнуть. Розрізав, вставляємо підшипник і в тисках зажимаю трішки і обварюю. Підшипник обжимаємо в тисках і прихватками прихвачуємо це все. Обжимаємо тільки ж не з дуру, щоб він не лопнув. Так, ну оце такий ітог. Щас трошки ще полірну. І я думаю, ніде він не дінеться. А дінеться, то вже поміняю. Їхати зараз кудись купувати нічого не хочу.
Натяжник в роботі себе показав дуже чудово. Не поламав ремня, натягується добре, ремень не злітає, кромки його бокові тримають. Я ним повністю, в принципі, задоволений.